Пітер Дікінсон, науковий співробітник Atlantic Каунсел і ведевець журналів Бізнес Ukraine і Львів Today. Пане Пітере, добрий день. А, пане пітере. От маємо ми нового головнокомандувача, пана Олександра Сирського, і на неділю призначена вже якась велика інформаційна подія, де почуємо щось від військово-політичного керівництва. Можливо, і пан Сирський буде про стратегію на цей рік нам говорити і розказувати. разом з тим президент Зеленський трохи так привідкрив завісу в інтерв'ю Fox News, яке вийде сьогодні вночі в повному обсязі. Але певні фрагменти вже є в мережі. Так там президент говорить про те, що цей рік буде в нас головна мета не лише оборонятися і тримати лінію фронту, а й ще буде плануватися наступальна кампанія. Як ви до е, таких моментів ставитеся? Чи дійсно реально в тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, говорити про наступальні дії з нашого боку? Но я предполагаю, что какой-то любой серьезный контрнаступление из-за стороны украинских войск сейчас зависит от уровня помощи, который появится в ближайшие полгода или хотя бы до, до лета. То есть, конечно, это касается в первую очередь помощи из Америки, которая пока тормозит и пока непонятно будет или нет. То есть, если этого все будет, Возможно, что мы можем увидеть какие-то новые серьезные контрнаступления именно даже весна или, скорее всего, летом. Это вполне возможно. У нас есть достаточно много сил в войсках и, и командиров, просто нет нету оружия, не хватает оружия за этого. Поэтому ну, мы видим из Европы Položitevna je tendenca, kjer je in Nemčija, in Francija, in različnih ključevih strank pripravljena dajati boljši del Ukrajine in proizvajati boljši del Ukrajine, no, konecna, boljši del vseh odvisit od Amerike. In pa situacija tam ni pojasnjena. А, ну, це точно не, не зрозуміло, коли яким чином може бути ухвалена допомога для України, але тим не менше, Європа перебирає на себе провідну роль. Швеція оголосила про великий пакет допомоги. В Чехії знайшлися раптово снаряди. Точніше вони знайшли де взяти 800 тисяч снарядів. Але на вашу думку, чи Європа навіть отак, от акумулюючи всі ресурси? Чи може вона нам замінити допомогу від Сполучених Штатів? Ну, хоча б на комусь мінімальному рівні, чи все одно це не порівнювані речі? Ну, навіть в любой, любой перспектив не немогут повністю замінити Америка. Є, звичайно, єс вопрос по поводу об'ємності, єс здесь по поводу можливості виробництва, є здесь тоже вопрос по поводу різниці типу в зброї, які торгувала Америка. Ну, Європу можуть замінити Америка на на, не знаю, 80% где-то так. То есть в европу могут давать Украина достаточно э, количество оружия, чтобы э, Украина могут, может э, защищать себя и, и, и держать, держать линию фронта. Но для контрнаступления, э, для, для, освобождения оккупированной территории и для победы, конечно, э, Украина э, потребует Помощь из Америки в, в такой же объеме больше, чем мы видели вторая половина двадцать второго и первый половину 23, три года. А пане Пітере, вчора напередодні в Бундестазі, голосували за надання чи не надання згоду рекомендацію надати Україні Таурус. Спочатку всі ЗМІ сказали, що ні, вони не підтримали е рішення надати Таурус. Потім з'являлися повідомлення, що ні ну не зовсім так. Там був компромісний проект рішення, де ракети Тауросу писали іншими словами, і нібито таке є компроміс на те, щоб рекомендувати надати Україні ці ракети. Зрештою, ви розумієте. Те, що відбувається в Німеччині, і чому в них оці е, ракети ну, таким прям каменем спотикання є, і чому так складно йде цей процес? Ну надо що для німецького то, що відбувається останні два года і то, що вони стали главним партнером для України в Європі. То, что они дают Украине больше оружия, чем все остальные европейские страны вместо, насколько я понимаю, это для них огромнейшая революция. Это, это просто колоссальные изменения и позиция, которые уже э, несколько поколений держит пасифизм э, и, и, и э, любой позиция против войны в Европе. То есть они сейчас активно участвуют в плане партнерства именно в борьбе против русской агрессии, для них это колоссальные изменения, и это, это достаточно страшный для их общества. Поэтому у каждого шаг для них это непростое дело, это большой риск для любой политик. И я не каждый раз, ну, как мы видим, как мы видели танк «Леопард», как мы видим сейчас по поводу «Таурус», Uh, Кожен раз є по дискусія, людей, ми против. І когда вони приймають рішення, вони uh, зробили не прямо і не зовсім прозрачно. Пат, тому що uh, для них це страшна віч. Очень страшно. почули, зрозуміли вас. Дуже дякую, що знайшли час доєдналися до нашого ефіру. Пітер Дікінсон, науковий співробітник Atlantic Каунсел і видавець журналів Бізнес Україн і Львів Today.